Доброго вечора, ми з України.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Fragrance Community, і сьогодні ми з Юрою вирішили зробити для вас сюрприз і приготувати відео в дещо незвичному форматі.
Так, так, Саша, так, так. Це правда.
Отже, готуйте напої, приносьте смаколики, і ми поїхали!
І ми поїхали! Друзі, сьогодні я в гостях у Ukrainian Fragrance Community.
What?
І Саша буде ведучим.
Ось це так поворот!
Чому я саме змінив сьогодні формат? Тому що ком'юніті означає спільнота, об'єднаним одними інтересами. Тому я вважаю, що кожен легко може розповісти свою парфумерну історію. І я думаю, для парфкотанів в тебе їх безліч. Тому з легкістю даю права ведучого і буду з цікавістю спостерігати, що ти підготував для парфспільноти.
Ви всі дуже добре знаєте Юру, знаєте про його смаки, вподобання. Тож, сьогодні я хочу розказати про себе через призму парфумерії. Одного разу мій друг спитав, чи можеш ти розповісти про себе, використовуючи тільки флакон? І я призамислився, а дійсно, парфуми дуже багато можуть розказати про свого носія.
Так, так.
Розпочнемо.
Давай.
Розпочнемо спочатку. Дитинство.
Окей, показуй.
Ліліпур, Тіціано Теренці. Чому саме він? Я хлопець з Донецька. В цьому флаконі просто зосереджено...
Ну, хватить вже рука горіти, давай я попробую, а ти розказуй. Тільки не бий мене, Саш.
Добре. В цьому флаконі просто квінтесенція мого дитинства. Сухі, гарячі донецькі степи, трохи пильні, дуже багато полину, чебрець.
Угу.
Чим він тобі пахне?
А, ти знаєш, мені він, перш за все, про зірчастий аніс, от я прям відчуваю. Якийсь перець, боби тонка, табак, кедр. Дуже смачно і не в стилі Тиціано Теренці, як на мій погляд. Є такі парфуми, які просто неносибельні для мене у Тиціано Теренці. Це шкірка і тому подібне. Але а, він дуже навіть класний і флакончик дуже милий з золотом.
Якщо я не помиляюсь, цей парфум присвячений Непалу.
Угу.
Тобто він медитативний,
Для мене ще, знаєш, Саш, трохи відсил до якоїсь зірочки, от знаєш, цієї мазь, яку, типу, радянська зірочка. Але такий дуже-дуже лайтовий. Більше про... Якщо ви хочете відчути, як пахне цей парфум, розітріть в руках зірчатий аніс. І з якимись приправами і з перцем разом. Оце щось буде мікс такого для мене. Ну, тут основа парфуму.
сухий, спекотний, трохи пильний.
Так. Угу.
Знаєш, Дуже добра пильність, мабуть, передає кориця.
Угу. Ну, дуже круто, що в тебе це асоціюється з дитинством, да? Тобто якісь... У мене асоціація з дитинством — це ліс. Ми там щось придумували з хлопцями, бігали, там лопухи збивали. А в тебе степом степ.
А в мене степ. Степ, полин, дуже багато полину.
Угу.
Просто ода полину.
Ну, напевно, це такий ландшафт на Донеччині був, тому там багато полину і тому подібне. Класний, гарнюній, мені подобається. Давай подумаємо, що в тебе буде далі. Це було дитинство.
Це було дитинство.
Сашине дитинство. Степи. Наступне — спортивні захоплення.
Спортивні захоплення. Дуже значну частину мого життя займає спорт.
Це правда. Саша, можеш сказати нам, глядачам, скільки разів ти ходиш в, в, до спортивної зали?
В мене п'ять-шість силових тренувань на тиждень, два-три походи в басейн і раз на тиждень бокс.
Ну, от, от Саша спортсмен, а я <laughs> починаючий спортсмен. Я, я це, знаєш, заняття кинув, але я сподіваюся, що
Let's check it out.
колись я це відновлю. Давай же подивимося, з чим ти ходиш до спортивної зали.
Облив так облив.
Угу. Що це у нас в тебе?
Тримай. Atkinson's Lavender on the Rocks.
Угу. Ну, ти знаєш, мені пахне е, чомусь пральним порошком і лайтовою лавандою.
Чому я ношу його в зал?
Угу.
Він тримає тебе в тонусі, він тебе збирає. Плюс сто п'ятсот до витривалості.
Угу.
Це аромат чистоти. Ти почуваєш, почуваєш себе <laughs> чистим.
Чистим. Ну, я ж кажу, відчуття, відчуття прального порошку мене не покидає тут. Що ти пам'ятаєш мене в дитинстві, наприклад? А, да.
Я дуже добре пам'ятаю твоє дитинство.
Саша не пам'ятає моє дитинство, але хтось з глядачів сказали, що ми дуже схожі. Тому в кінці цього відео покажеш свій паспорт, ми порівняємо прізвище. Це типу шутка була. <laughs> Дивіться, що я хочу сказати. Коли на морозі оце навіть білизна, яка прям замерзла, і коли її заносять до оселі, ну так в мене бабуся робила, і от вона завжди так пахла просто якимись пральними засобами і оцією прохолодою. От для мене це це лаванду, таку як сильно виражену, наприклад, так як Екстрім лаванда, або там Періс Монте-Карло, ця прекрасна лаванда, я не відчуваю. А...
Суха лаванда, сухе сіно, мигдаль, десь там може трошки меду. Але він заставляє розправити плечі ширше, випрямити груди вперед і жати.
Угу. І жати. Ну, головне, що він тебе збирає, це головна його функція. І він не заважає оточуючим.
А ще це класика.
Правда.
Саша тренується в класики. Отож, якщо ви хочете побачити цього Атланта, знайте, що ви можете знайти за британською класикою. Lavender on the Rocks. Скала Саша тренується в лаванді.
Треба. І наступний пункт – сексуальність.
Угу. Зараз ми дізнаємося, чим сексуально пахне Саша.
Ну, мені здається, що парфум та й цей бренд взагалі мало в кого асоціюється з сексуальністю. Ну, мені здається, навіть маленька фея в списках сексуальності десь там трохи вище, ніж він.
Угу. Угу.
Тримай. Enjoy.
Ну кажи, розказуй.
Parfums de Marly. Аромат.
Саша, тільки від сексуальності колір флакону.
Він надзвичайно гарячий, надзвичайно палкий, пристрасний.
Ну, ну, кажи, кажи. Любиш ти його, да?
Дуже люблю.
А чому сексуальності? Чому? Він тобі не нагадує, до речі, Бакара Руж, ні?
Е, він трохи нагадує, це бакаруж для здорових людей.
Да, для чоловіків.
Сексист.
Ти знаєш, він дуже відрізняється від усієї лінійки Parfums de Marly, це я хочу сказати. І для... він мені, як, ну, без образ, він мені не подобається. Ну, він дійсно якийсь такий е, дуже голосний, багато спецій, сандалу, якогось дерева. Не знаю, тут є шафран чи нема шафрану, але...
Тут є шафран, тут дуже багато шафрану, за що за рахунок цього шафрану воно надзвичайно гаряче, просто take my breath away.
Угу, окей. Круто, круто, круто. Сашка спокушає всіх там в залі. Спочатку лаванда, а потім виходить і обливається парфум з де Марлі.
Він складний, як саме поняття сексуальності. Сексуальність — це ж не просто егей, це фізіологія, психосоматика, це просто комплексна наука.
Не знаю, для мене сексуальність — це про енергетику. В тебе вона або є, або її немає. Ну от і все. Ну це для мене, типу, а ти просто можеш продовжити свою сексуальність, ну, от, парфумами там на перші три секунди, а потім це ж все одно таке. І погляд такий тоненький.
Ти ж розумієш, що сексуальність — це особисте, це не обов'язково обов'язково в очах оточуючих.
Ну так, так.
Це все відбувається в тебе в голові. Якщо ти почуваєш себе сексуальним,
Я почуваюся.
З сексуальністю Саші ми розібралися і переходимо до наступного, це романтичність та закоханість.
Розібрав.
Ну, ти знаєш, ти, я знаю цей аромат, і він недалеко відійшов від Калана <laughs> сам перед.
У мене
Це від бренду, представ, будь ласка.
аромат Бо Шагас від бренду Le Manufacture.
Угу. Мені, до речі, цей бренд дуже подобається. Але оцей бо, як ти сказав, <laughs> не дуже.
Бо Шагас.
Але він краще, ніж Калан. Вибачте, будь ласка, я, мені не подобається він.
Все постав на, на місце і не лякай людей.
Це твоя секс, да, це твоя секс.
Це моя сексуальність.
Окей, бо гаразд, давай послухаємо, про що, про що воно, чи як воно там називається. О, він такий шкіряний, амбровий, димний, трав'яний. Такий ось парфюмчик. Прикольний, гарний.
Це історія любові у флаконі. Для мене він дуже ніжний, дуже тендітний.
Ого. Мені він не, не тендітний, мені він такий класичний. Є таке слово sophisticated, такий він витончений, да, так ти сказав?
Як я так, він витончений.
Да. От такий він, знаєш, типу, гарно о, скроєний, і його не можна не назвати якоюсь, знаєш, типу, парфумкою з базару. От до нього це не клеїться. Гарний, класичний, я б його вдягнув якогось лорда.
Він надзвичайно простий, всього, це всього лише три ноти, як ти сказав, амбра, шкіра, хоча, мабуть, скоріше,
І кардамон.
і кардамон.
Угу. Дуже все просто, але ти знаєш, це вже другий парфюм в твоїй підбірці. Перший це був о, від Kilian бренду. Там також три ноти.
Yes, I was madly in love.
Да, але от він також звучить круто. Рекомендую познайомитися з цим брендом. Він знаходиться в Бомонді. Майже вся лінійка представлена.
Трохи інформація прозвучала не на правах реклами.
Не на правах реклами.
Нам ніхто за це не доплатить, хоча, хоча може.
Це точно. Цей, а що я, що я думаю про цей парфум? Він мені подобається більше, ніж Калан. Якщо в тебе асоціюється закоханість, романтичність, ну, ти вкладаєш щось саме в цей флакон. Якісь в тебе є такі фідбеки з приводу цього, щось воно в тебе там провокує.
Так. І ще це була, мабуть, найшвидша моя парфумерна покупка ever. Від затесту до купівлі пройшло аж двадцять хвилин.
Угу.
Просто наніс На зап'ястя,
Він гарний, гарний, але я впі...
вийшов на вулицю.
я впізнаю твій почерк, те, що тобі подобається. Вже ми з тобою записуємо другу підбірку, і дійсно я можу здогадатися, що подобається Саші. В тому плані, що обов'язково має бути шафран, ти любиш в композиціях. Такі всі парфуми, знаєш, з напором, з витонченістю. От ти читаєшся, в тебе є вже свій почерк, я тебе е, можу вирахувати. Next, спокій, виваженість і, і, і Inimitable, William Penhaligon's.
Ще один британець в моїй сьогоднішній підбірці.
Це мій фаворит, люди, це мій фаворит.
Penhaligon's The Inimitable William Penhaligon.
Угу. Складна назва. А як перекладається?
Неповторний Вільям Penhaligon's.
Угу. Круто. До речі,
Флагманський аромат в лінійці, наскільки я розумію. Це
ой, він дуже класний. Він, він прям класний, класний.
коли треба зібратися, вирішувати якісь досить виважені життєві проблеми, вдягаєш його, він тебе налаштовує на правильний лад.
Угу. Гарно. Угу. Да. Я хочу сказати, Альберто Моріляс не робить е, поганих ароматів. І ви подивіться, яка презентація. Це просто щось вау.
Це просто... Ще його можна використовувати як засіб для самозахисту. Дуже боляче б'є.
Да? Ну, баран, ти, ти за знаком зодіака хто?
Водолій.
Водолій. Ну. Так, що я хочу сказати, що тут, ти знаєш, по піраміді все дуже просто, хочу сказати. Знаєш, вітівер, кедр, ладан, сандал. А, а, але от заявлений жасмин, я тут жасмину не відчуваю від слова взагалі.
Для мене це аромат на тему ідеального сандалу. Перш за все, це аромат про сандал.
Угу. Так, так, я ск... один із, я думаю, найкращих сандалів парфюмерії. І він такий дуже фужерно-цитрусовий, дуже дзвінкий. Ну, гарнюній. Гарнюній Парфкотани. Я забігаю наперед. В цій підбірці це мій найулюбленіший. Наступний парфюм – це а, рішучість і сміливість в тебе.
Так. Рішучість і сміливість.
Ще один мій улюбленець від бренду Penhaligon's Halfeti.
Угу. Як перекладається Halfeti?
Взагалі він ніяк не перекладається, але у парфума є предісторія. Халфіті – це сорт троянди, чорної троянди. Взагалі вона темно-бордового кольору. Ця троянда росте тільки в одному місці на, на планеті. Це якась, якесь маленьке містечко в Туреччині.
Цікаво.
Так, вона росте в досить екстремальних умовах. Чого він такий маленький? Він просто для мене досить в одному направленні з легендарним ароматом The Blazing містер Сем. Не побоюсь цього слова.
Так, ми, до речі, так, ми, до речі, його вже представляли в підбірці, він мені подобається.
Так.
Угу.
Ще одна історія на тему шафранової шкіри, але з гарною, трохи мрачною трояндою.
Гарнюній, гарнюній. Він мені нагадав, знаєш, від бренду Chopard Oud Malaki. От туди він. Хто його пробував? Такі дуже чоловічі направлення.
Але трохи крінжу зараз добавлю, він позиціонується як жіночий.
Давай.
Я трохи слабкувато уявляю тендітну жінку в цьому ароматі.
Ні.
Жінка має бути...
Якщо ти не Маргарет Тетчер, то, знаєш, то, ну, для, я бачу виключно чоловіка, дуже а, е, чоловічий профіль. Такий, знаєш, кардамон, шкіра. Прикольно, круто.
Він з міцним характером, зі сталевими яйцями.
Угу. Так, з, з пісні слова не викинеш.
Коли треба бути рішучим,
Угу.
напористим, але при цьому не треба йти до спортивної зали, this is it.
Угу. Круто. Круто. І останній парфюм, і чому він тебе присвячений?
Це насправді моє парфумерне я. Я його обожнюю, це я. Це весь я. Ще один шедевр від, від бренду Parfums de Marly Layton, версія Exclusive.
Угу. Угу. У мене також вона є, друзі. <laughs>
Це все той самий легендарний Layton, але більш тваринний, більш анімалістичний, з, з додаванням кави і з додаванням акватики.
Угу. Я з тобою повністю згоден. Він мене просто відніс кудись, знаєш, в якийсь космос. Я його тестив влітку. Влітку він так круто розкривається, просто нереально. І це моя була покупка дуже імпульсивна. Я купив його на мейкапі і Радію, що він в мене є, також його ношу, дуже чоловічий, тримається весь час.
Тримається все життя. Мені здається, легше спалити речі, ніж його випрати знов.
Так, так. Ти знаєш, але я в ньому читаю якийсь відсил до Dior Sauvage, от якийсь з Джонні Деппом. Але це його більш така витончена і більш насичено якась така глибока форма.
Ну, для мене Sauvage це, це пластикові цитруси, а це ода лаванди.
Угу. Так, так. А,
Одна з найкращих лаванд у парфумерії.
так, і за рахунок оцього цибутину, який там присутній в ньому, чому він відрізняється від звичайного Лейтона?
Хоча в мене є обидва.
Обидва. Ну, от ти можеш сказати різницю? У мене нема обидва, у мене тільки цей.
Я ж сказав, чим він, чим він відрізняється. Він більш, більш анімалістичний, більш, вибачте, сексуальний, більш мужній.
Так. Угу. Да, я з тобою згоден, просто бестселер.
В ньому є все, чого не вистачає класичній версії.
Угу. Друзі, давайте підбимо підсумки дуже швидко. В мене, до речі, ця підбірка я також знайшов своїх фаворитів тебе. І дякую всім, хто приходить до мене на канал.
Цікаво.
З кожним героєм я для себе вибираю щось нове і відкриваю щось нове. Дякую вам велике. У мене на третьому місці я би поставив Степи. Це Лільпур. До тебе я не знав його, дуже класна штука. На, на, ти знаєш, на другому місці це флакон один на двох з Сашею, в нього є і в мене є цей флакон.
Дуже приємно, що я зміг відкрити тобі його.
Ставлю на друге місце за сексуальний вайб. Для мене, от для мене це сексуальність. Така чоловіча сексуальність, яка тримається цілий день. І а, на першому місці це цей ось баранчик від бренду Penhaligon's. Ну він дійсно красивий. Він просто нереальний. А парфюм, який мен-, менше всього мені сподобався, це мій парф-кошмар, але вибач, Саша, це ось оцей. Не, не знаю, як ти його носиш.
Сексуальність вона така.
Да, от сексуальність, вона така розхристана, показна і голосна, на мою думку. Отож, друзі, дякую, що подивились. Дякую, Саша, що ти прийшов на мій канал. А...
Дякую, що знову запросили. Дякую, що ви мене терпите.
Ні, я думаю, вони тебе люблять. Хочу сказати, що якщо ви хочете розповісти історію, доєднуйтесь до нашої телеграм-групи, напишіть мені в приват. Якщо ви в Києві, я радо підзніму вашу історію. Сашину ми вже підзняли.
Так. Дуже дякуємо за увагу. Обіймаємо всіх.
Бувайте!
Доброго вечора, ми з України.